На е, тих відтинках, де е, перебуваєте ви, ваші побратими, посестри, те, про що можна говорити, яка ситуація, який облаштунок справ?
Знаєте, я протягом повномасштабного вторгнення був на різних напрямках разом з побратимами. Це і Харківщина, і Київщина, і Луганщина, і Донеччина, і Бахмутський напрямок, і Південь. А я можу сказати, що на даний момент у нас є перевага над противником оперативна на південному напрямку та південніше Бахмута. А це там, де ми його потроху витісняємо. На північ від Бахмута, Луганська область, тривають важкі оборонні бої. І, відповідно, поки що у противника є резерви для того, щоб пробувати штурмувати наші позиції в районі Білогорівки, на Куп'янському напрямку, на Лиманському, Сіверському, також Авдіївка та а, Мар'їнка. Але там противник успіху немає. Тобто південніше Бахмута противник постійно відгрібає і е, змушений відходити на е, попередні позиції. Там без особливих змін. Ну і, звичайно, дуже радує, що е, цього тижня ми суттєво е, збили гонор росіян, які вважали себе ледь не лідером в Чорноморському регіоні, найсильнішою морською державою в Чорноморському регіоні. Як бачимо, це абсолютно не так. Їх ржаві бляшанки і хвалене П П О не можуть впоратися з українськими новітніми розробками. І так потихеньку кількість руських воєнних або напіввоєнних кораблів, які йдуть годувати бичків крабів, збільшується. Сподіваюся, динаміка збережеться і покращиться до кінця цього року.
Так, тут абсолютно ваші сподівання ми всі аудиторії телевізійного каналу «Прямий», ясне діло, що розділяємо. Трошечки про зовнішню політику у контексті, у контексті війни. Я не знаю, чи у вас є час займатися ще й зовнішньополітичними процесами та в рамках центру ваших зовнішньополітичних досліджень. Але от якщо пов'язати дві теми і поговорити трошечки про очікування е, надання нам, в тому числі і еф шістнадцять, та і як флагманського елементу е, важкого виду озброєнь і всього іншого. У чому, на ваш е, погляд, е, полягає основна, основна затримка у часі е, для того, аби е, ці види озброєння у достатній для нас кількості надходили в Україну?
Я поясню, все дуже просто. Це вибори в Сполучених Штатах Америки.
Вибори, та. Угу.
Цього року будуть президентські вибори, а зокрема чекають листопада. І в США насправді позиція щодо війни і підтримки України неоднозначна. Суспільство розділене. Американці, власне, як називають, корінні, підтримують саме Україну, для них немає ілюзій щодо Росії, але Америка – це така унікальна держава, яка інтегрує в себе багато мігрантів і, власне, відсоток цих вихідців з інших держав збільшився. Їм, повірте, Україна абсолютно не цікава. Ні вихідцям з Мексики, ні вихідцям з країн Африки. Їм Україна не потрібна. Їх цікавлять соціальні е, різні пільги, а враховуючи великі обсяги бюджетування на потреби оборони України, не можна збільшити кількість пільг, які хочуть нащадки іммігрантів або люди, які приїжджають в Америку зараз е, тим чи іншим способом намагаються там сісти, працевлаштуватися, отримати медичне страхування.
Гарантії.
Тому, звичайно, ці кола не зацікавлені. Що саме цікаво, що саме електоратом демократичної партії є ці люди, тобто ці нащадки мігрантів або іммігранти, які от зараз приїжджають, хочуть отримати, якщо не грін-карт, там, або вже і громадянство Америки, от їм Україна точно не цікава. І на розтяжці зараз демократи сидять. І з одного боку не дуже хочеться втрачати свій електорат, з іншого боку не можуть вони зрадити ідеї підтримки якби, демократії, цінностей, прав людини, е- яка жорстоко Росія попирає в Україні. Тому демократам важко. Вони йдуть на половинчасті міри і не готові поки що видавати прямо всі види озброєння. До того ж, є ще внутрішньо е- американські нюанси на рівні законодавства, тому що, а по-перше, схвалити передачу таких технологій, які еф шістнадцять або інші літаки більш сучасних поколінь, ну це досить складно, тому що є цілий ряд запобіжників, які створені для того, щоб ці технології не потрапили в руки третіх країн і в руки терористів. Росія, безумовно, держава-терорист, тому в Америці бояться, що в разі збиття еф шістнадцять над е, тимчасово окупованими територіями росіянам стануть доступні технології, вони розберуть ті літак і будуть е, спробувати створити щось подібне у себе. Тобто вони бояться е, потрапляння цих технологій в руки ворога. Через це йде затримка. Тобто є бюрократичний фактор, є фактор політичний, є фактор виборчий, електоральний, тому і затягується ця передача. Нам залишається що? Нам залишається посилити дипломатичну лінію для того, щоб переконати до цього року дати нам літаки, або шукати іншу альтернативу, інші літаки. Якщо не дадуть еф шістнадцять, будемо брати за рахунок кількості інших моделей, європейські або радянські, але пробувати хоча б за рахунок кількості якимось чином посилити нашу повітряну присутність і забезпечити вдалий наступ.
Сергію, всі більш ніж зрозуміло, і ви от про повітряну присутність е, закінчили е, свою думку такою словосполукою. Вчергове ми е, вітаємо е, повітряні сили Збройних сил України з професійним святом. І слава українським героям, захисникам нашого українського неба. Сподіваюся, впевнений, ви приєднуєтесь.
Вірно, дякую нашим колегам з повітряних сил. Вони роблять дійсно титанічну роботу. Я, чесно кажучи, важко уявити, що було б зараз би з Києвом та іншими містами, які знаходяться далеко від лінії фронту, якби не наші повітряні сили, тому що, і, до речі, і якби не Захід, який дав нам дуже багато своїх систем протиповітряного захисту, без цього такі міста, як Харків, Запоріжжя, мабуть, зараз нагадували Маріуполь і Бахмут, тому що росіяни, на превеликий жаль, дуже багато ракетних ресурсів, але ми змогли трошки змінити хід справ, і навіть ці вхвалені російські ракети не можуть е- сприяти тому, щоб Росія отримала перевагу в повітрі.
Це правда.
Вони в більшості своїй е, ці ракети збиваються, і тому дійсно дякуємо нашим колегам з повітряних сил, і най буде їм якмога більше вдалого полювання на російський літучий непотріб.
Це абсолютно правда. Ну а ми при нагоді, дозвольте, Сергію, від глядацької аудиторії подякуємо і вам, і всім представникам Збройних сил України і Сил оборони нашої держави за те, що ви робите для захисту нашої рідної землі щосекунди, без перебільшення. Сергію, бережіть себе і до нових зустрічей у живих етерах телевізійного каналу «Прямий». Дякую, що знайшли час на цю е, нашу бесіду. Сергій ПАРХОМЕНКО, військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень, був з нами на телефонному живому зв'язку.